Сьогодні у нас приємна зустріч. До нас завітав наш друг.
Я солдат військової частини А-7042 Головач Михайло Михайлович.
Пан Михайло, ви сьогодні прийшли в терцентр з якою метою?
Я хочу висловити слова подяки Центру надання соціальних послуг і їхньому керівнику Ірині Догі за надання допомоги солдатам, військовослужбовцям. Ми особисто знайомі з 22-го року. Центр надання послуг завжди приходить к нам на допомогу першими з 22-го року. Також ми висловлюємо вдячність, що ви допомагаєте солдатам, їхнім батькам. Коли солдати служать, ви допомагаєте їхнім батькам продуктами, прибиранням, походи в аптеку, купуєте ліки. Це велика допомога. Поки солдати на позиціях, ви робите велику справу.
Ваші батьки знаходяться у Алли Миколаївни в відділенні допомоги вдома.
Да.
Чи задоволені ви цією роботою?
Все добре, задоволена, велика вдячність.
Силі ми передаємо вам два набори для вашого батька і матері. Це набори для військовослужбовців та їх сімей.
Дякую.
Тут і крупи, і олія, і солодощі, і печиво. Я думаю, що на перший час їм цього вистачить і буде корисно.
Дякую, тим паче, що скоро відпустка закінчиться. Ви дійсно наш надійний тил. Слава Україні!
Героям слава!